Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Балаклії загинуло 3 людини, 15 мешканців дістали поранень та гострої реакції на стрес. Серед постраждалих четверо дітей та підлітків. Росіяни вдосвіта вдарили по цьому деокупованому містечку за сотні кілометрів від Харкова ракетами «Іскандер-М». Марія Малєвська докладніше.
Ось це вирва від ракети. Це був «Іскандер-М» із детонатором F1. Вже з'ясували слідчі, це детонатор уповільненої дії. Він дає ракеті увійти в бункер, приміщення, будівлю. Лише після цього стається вибух.
Немає вікон, немає дверей, я на вулиці живу.
А що за кров у вас на підлозі?
Це я поранена. Коли мене витягали із ванни, стеклом поранила.
З вікна 71-річної пані Раїси видно, яка сильна була вибухова хвиля, скільки вікон вибило навколо та вигоріло автівок.
Нічого.
Де ви будете ночувати?
Не знаю. Якщо мені поставлять це вікна, поїду до сестри у Андріївку.
Поверхом нижче у пані Валентини вікна вже забиті, допомагали волонтери.
Я удивляюсь, как не побила нас. Гляньте ж, летели стекла, а я тут спала.
Із сусідньої висотки виносить речі Юлія. Після вибуху, каже, схопила кота і побігла шукати прихистку у колег.
Я съезжаю.
Жити неможливо там.
Ну, я не буду там уже жити.
Балаклійські комунальники ще підраховують вибиті шибки, балкони, знесені дахи у приватному секторі та досліджують, які з пошкоджень критичні. Але вже зараз зрозуміло, за кілька хвилин обстрілу у місті мінус понад 1000 вікон.
Щодо відповідно пошкоджень, 13 багатоквартирних у нас наразі будинків пошкоджено, з них 3 відповідно досить серйозно. Електропостачання ми вже в принципі відновили. Попередньо в одному під'їзді під питання можливість проживання людей. Пошкоджено в принципі досить серйозно 256 безпосередньо квартир.
У цій висотці, поряд із якою влучив другий «Іскандер», загинуло троє людей. 69-річний пан Олександр з третього поверху, розповіли його родичі, вийшов на балкон курити, почувши перший приліт. Від балкону нічого не залишилося.
Воно заскочить. О, а ну стоп, я тут. О!
Це два чоловіки і жінка. Всі вони загинули внаслідок вибухової хвилі. Досить серйозна вибухова хвиля, адже в цій ракеті 450 кг вибухівки, якщо я не помиляюсь. І тому, коли воно впало в епіцентрі поміж житловими будинками, вся вибухова хвиля прийшлася саме на вікна, двері, балкони, те, що було поблизу. І ці люди загинули від вибухової хвилі.
Дитина Альони з першого поверху дістала легкі поранення. Зараз дівчинка з рідними, Альона розбирає завали.
Слава Богу,
После первого прилета выбежала на машину глянуть, выбежала, и в подъезде мы было. Ну, там глянуть в комнате, там посечено все на той кровати, де мы спали, все, и окна, и стекла, все было.
На цій локації рятувальники так само розбирають аварійні шматки будинку. У дворі так само спалені автівки, а люди шикуються у черзі по будматеріали, чай і ковдри. На усіх місцях влучань працюють психологи відразу кількох гуманітарних організацій.
Це Фаня. Так. Кролик. Ось він дуже любить розмовляти з дітьми.
Волонтери Харківського загону швидкого реагування Червоного Хреста віднедавна приїжджають на прильоти ось із такими рукавичками, бо, кажуть, на кожному є діти, які потребують психологічної допомоги.
Кролик Фаня і свинка Пепа.
Їй було 3 роки, коли війна почалась. І ми були самі, в окупацію попали, вирвались з окупації, жили у Львові 3 роки, ось повернулись. Звуку не було, просто так посеред ночі, гу-гу, і все.
Діти взагалі-то, ну, я Фаня! Діти взагалі, ну, спілкуватися з дорослими людьми, вони зачиняються в своїй сфері. От. А ці іграшки допомагають. Вона ж, бачите, навіть подивіться, вона ж розмовляє не з Сашком, вона розмовляє зі свинкою чи з кроликом.
Лише цієї ночі на Харківщині постраждали п'ятеро дітей. Одна дівчинка в Ізюмі і четверо у Балаклії. Це дівчата 14, 15 і 17 років, а також 12-річний хлопчик. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.